Доброго дня! Сьогодні у нас чергове знайомство із новинкою від марки Renault. Ви бачите, що це Dokker VAN, тобто вантажна версія моделі Dokker. В цьому автомобілі практично немає нічого зайвого, але саме це і потрібно для робочої конячки. До речі, саме з цим автомобілем марка Renault пов'язує найоптимістичніші свої сподівання, не в останню чергу, тому що це комерційний автомобіль і він не підлягає додатковому оподаткуванню, а отже, ціна на нього мусить бути дуже і дуже привабливою. Так обіцяють.
Ціни оголосять буквально за кілька днів, але на якості автомобіля це ніяк не вплине. Очевидно, що це легкий комерційний вен, розрахований на перевезення трьох цілих трьох десятих кубічних метрів вантажу максимальною довжиною у метр дев'яносто. Можна збільшити корисний обсяг, демонтувавши пасажирське сидіння. Він зросте до трьох цілих дев'яти десятих кубічних метрів, а максимальна довжина частини вантажу сягне двох метрів сорока двох сантиметрів. В цей же час у водія залишиться ще сорок літрів додаткового простору для власних речей, зокрема на консолі і над нею.
Культура їзди на цьому автомобілі надзвичайно висока. Є, а вже ж і кращі автомобілі, у тієї ж марки Renault є Kangoo, але це той самий рівень, який дозволяє вам вдало почати бізнес. І зверніть увагу на те, як розставлено акценти в автомобілі, навіть немає електричних склопідіймачів, але є система MediaNav.
Не варто хвилюватись, це лише одна з можливих комплектацій вену. Стандартними ж варіантами комплектацій будуть Base та Ambience. Найпростіша матиме А Б С, подушку безпеки водія, гідропідсилювач керма, центральний замок і п'ятнадцятидюймові диски. Цей перелік можна доповнити опціями на кшталт перегородки у салоні, дверей зі склом, бортового комп'ютера, дистанційного керування центральним замком, заднім парктроніком, підігрівом сидінь і згаданою системою MediaNav тощо. Все залежить тільки від потреб покупця.
Зверніть увагу, що з лівого боку борт суцільний, але якщо правильно попросити компанію Renault, вона відкриє вам двері до багажного відділення навіть з цього боку.
Чи варто говорити про спрощення та прискорення завантаження-розвантаження версії з двома боковими дверима і задніми, розділеними в пропорції два до трьох? Настільки ж очевидною є перевага дизельного D C I дев'яносто над один і шість літровим бензиновим мотором – вісімдесят п'ять сил проти вісімдесяти і двісті ньютон-метрів проти ста двадцяти восьми з половиною. Промовисто й однозначно свідчать на користь дизеля. Втім, перевагою бензинового мотору традиційно є нижча ціна, але в довгостроковій перспективі дизель знову стає вигіднішим. Зверніть також увагу на двокольоровість салону вантажної версії в пасажирській зоні і суцільне залізо в частині вантажній. В кутах знаходяться місця для кріплення сіток і стандартний рятувальний набір, який тихо залишався на своєму місці впродовж подорожей. Частково за це слід дякувати передній підвісці від Logan з трикутними важелями і задній від Kangoo з балкою та підсиленим стабілізатором. Dokker VAN не хитало і не калатало на нерівностях, тому в салоні також було спокійно. Приблизно все те саме стосується і моделі Dokker, знайомство з якою давайте почнемо з відмінностей.
Почнімо з очевидного, а саме із зсувних дверей. А, Простір, який відкривається для пасажирів, це десь сімдесят сантиметрів, якщо точніше, це сімсот три міліметри. І саме така конфігурація дверей надзвичайно вигідна на тісних парковках.
Декому така особливість не подобається через асоціації з вантажними авто, втім ми з цим не згодні категорично. Це надзвичайна зручність в міській тісняві і уникнення проблеми з подряпаними власними та чужими дверима. Також зазирніть у багажник на вісімсот базових літрів і максимальних три тисячі. Подивіться на рейлінги на даху, зазирніть під автомобіль і оцініть сто дев'яносто міліметрів максимального кліренсу, а також подумайте про можливість додати задній парктронік, E S P, підігрів сидінь та систему MediaNav. Модель справді гідна уваги. Залишається тільки дізнатись про ціни на Dokker VAN та Dokker і порівняти їх із пропозиціями від конкурентів. Втім, навряд чи Renault обере хибну стратегію, адже зараз вони третій найуспішніший бренд країни за результатами минулого місяця.